Переговорів з Кореєю не надходить звідти військова допомога, але вже домовилися про першу фінансову допомогу у розмірі 100 мільйонів доларів, які будуть спрямовані на зміцнення соціальної сфери. Як розповів наш прем'єр-міністр, в 2024 році було укладено угоду між урядами, яка відкриває можливість залучення фінансування до 2 мільярдів 100 мільйонів доларів. Південна Корея відмовила на запит України, яка сказав вам вже на продаж озброєння. Що відбувається на Курщині зараз? То на Курщині ситуація не супер якась, не супер радісна, тому що там російські війська разом з північнокорейськими атакують, але вдала операція була диверсійна здійснена бійцями Головного управління розвідки прямо в тилу ворога. І як розповіли деякі джерела в українських спецслужбах, партизани в місті Рильськ виявили місце дислокації російського екіпажу безпілотних комплексів і його помітили під час завантаження автомобіля пластиковими боксами. І після того, як дуже вдало попрацювали спецпризначенці, провели свої диверсійні дії, позашляховик злетів у повітря. Інша прекрасна операція була проведена у Ростовській області, де Сили оборони України уразили нафтобазу і знищили радіолокаційну станцію ЗРК «Бук-М3».